Прихована зйомка в палаці Путіна, море ліпнини, кріосауна та дорога американська техніка.
Купаться Владимир Путин любит примерно 10 разными способами.
Соратники Навального показали інтер'єр розкішної будівлі неподалік Геленджика в Краснодарському краї, яку, за їхніми даними, збудували спеціально для Путіна. За словами фонду боротьби з корупцією, ексклюзивний чотиригодинний відеоматеріал був відзнятий на приховану камеру незадовго до закінчення будівельних робіт. Але ким саме, не називають. В об'єктив, зокрема, потрапили басейн, фітобар, величезна аквадискотека, масажний кабінет, численні картини на військово-патріотичну тематику та вулична алея з псевдоантичними статуями.
Полуобнаженные женщины дайте несколько, обнаженные еще лучше.
А от приміщення з іграшковими машинками, пілоном і казино, про які повідомляли ще в 2021 році, зникли. Натомість замість них з'явилася кімната, де Путін зв'язується з Богом. Тепер тут стоїть іконостас, на якому зображені Богородиця, Ісус Христос і Святий Володимир та дерев'яний трон.
В старинных русских храмах такие ставили для царей. Они так и назывались – царское место.
Джакузі, душ Віши, циркулярний душ, душ Шарко. Судячи з такої кількості найрізноманітніших видів душу, купатися Путін дуже любить.
Восходящий душ. Садишься на стульчак, ну а дальше струя воды под давлением в одну-две атмосферы, она делает, простите ради бога, свое дело. Обратите внимание, вся техника американская.
Все начиння будівлі неймовірно дороге. Золоті мозаїки, італійські меблі. Автори фільму стверджують, що все це везли через Сербію, щоб обійти санкції. І, звісно, стоїть тут величезний стіл, такий самий, як в кремлівському кабінеті. У 2021 році, після виходу першого фільму про палац Путіна, сам Путін заявив, що будівля йому не належить, і він тут ніколи не був. Власником назвався його друг, російський бізнесмен Аркадій Ротенберг, який стверджував, що після ремонту він планує відкрити тут апарт-готель. Але, як нині з'ясувалося, ремонт вже закінчився, а готель так і не з'явився.